Добрий день, everybody. Слава Україні!
Героям слава!
Ми активні і спортивні.
Ми молоді і креативні.
Ми сильні і хоробрі.
Милі і дотепні.
Наполегливі і щасливі.
Сучасні та стильні.
Бо ми ведемо здоровий спосіб життя.
Вас вітає команда «Вітамін» Грем'яцького ліцею. Поїхали!
Такі бажання турбували нас до двадцять четвертого лютого.
Як неподарована Валентинка.
Не лайкнуте фото, але війна все змінила.
Ми стали дорослими.
З першого дня воювали на інформаційному фронті.
Сплели сотню метрів маскувальних сіток.
Опанували волонтерство.
Не в теорії, а на практиці.
Нам було важко, але ми впоралися.
Психологічно та емоційно.
Я будую свій світ зі світла, яке освітить мій шлях.
Я будую свій світ з любові та матиму спокій у серці та душі.
Я будую свій світ із добра, і в ньому не залишиться місця злу.
Я будую світ з поваги і матиму на шляху однодумців.
Я будую світ із посмішки і не буду сумувати.
Я будую свій світ з натхненням та живу щасливо.
Я будую свій світ з підтримки, і вона наближає нас до перемоги.
А ми сьогодні хочемо піднять проблеми ті, що так турбують всіх. І про здоров'я хочемо розказати, як його втримати в руках своїх. Закличем, розкажем правила прості. За нами, повторюй, осторонь не стій. Цигарки не пали, наркотик не вживай, а зранку руки на зарядку ти підіймай. До пляшки не тягнись, руками ти зберись. Від інтернету відірвись.
Інтернет – це залежність нашого покоління.
Нікому не секрет, що спорт – це здоров'я. Ось і я вирішила зайнятися спортом. Обрала біг, добігла до комп'ютера, сижу, бігаю очима по монітору і відчуваю – спорт – це моє.
Я теж раніше грала в теніс, футбол, хокей, займалася шахами та картингом. Але все це скінчилося, як тільки зламався мій комп'ютер.
Ні, так довго тривати не може, подумала я і закрила браузер. І так довго тривати не може, і знову його відкрила.
Беру планшет і в інтернет, телефон і в інтернет, переглянути контент і запостити портрет. Інтернет Інтернет затягнув у свій тенет, ставлю лайки, вподобайки, в голові вже нема гайки.
Картинки, лайки, коменти та непристойний спам.
Практично всіх однолітків поглинув Інстаграм.
Інтернет – це наркотик для нас. Про життя забуваємо реально.
Поглинули світ віртуальний і не контролюємо час.
Він помічник, знавець, порадник, інформаційне джерело.
Але потрібно пам'ятати, де є добро, там є зло.
А вибір все-таки за вами. Що оберете, те й буде.
Давайте все ж не забувати, що ми із вами гарні люди.
Запрограмуємось на гарне, його багато на планеті.
Живімо у житті реально.
Не загубімось в інтернеті.
Наше здоров'я залежить
На двадцять відсотків від спадковості.
На десять від рівня медицини.
На двадцять від екології.
На п'ятдесят від способу життя.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти.
Вживати поживне та тільки корисне.
Не їсти надміру, не шкодити тілу.
Пам'ятати про вітаміни.
Життя – це найбільшість, найбільша цінність кожної людини.
Тож бережіть себе, доки малі.
І, і мудрими йдіть по цій землі.
Хай кожен з вас запам'ятає,
що без здоров'я щастя не буває.
Здорова молодь – нації надія.
І в неї всіх нас спільна добра мрія.
У твоїх руках життя та здоров'я.
Тож бережи себе для майбуття.
Визначили, правила розказали, те, чому ми вас вчили, ми сподіваємось, запам'ятали. Не цурайтеся спорту і корисно харчуйтесь, і зарядку робити ж зранку ніколи ви не лінуйтесь. Ми бажаємо вам щастя і здоров'я бажаєм, від шкідливих думок і звичок вас застерігає. Руки мийте ви з милом, будьте завжди обачні, про здоров'я своє завжди дбайте, ми вам будемо вдячні.
Це твій вибір, твоє життя.
І яке воно буде, залежить лише від тебе.
З вами була команда Грем'яцького ліцею
«Вітамін».